Вітаю, друзі! Ви на каналі Forlan. Одразу перепрошую за низьку активність в останній тиждень, мабуть, на Ютубі, як по трансляціям, так і по відео. Це через те, що ми всією родиною захворіли ще на вихідних, і ну от тільки зараз <laughs> я дійсно почав себе почувати більш-менш нормально, вже немає температури та такого кашлю з нежиттям, як було на вихідних і на початку цього тижня. Тому ми повертаємося, звичайно, що до контенту, який потрошку так назбирався. Контент, який я взагалі хотів ще випускати якраз з вихідних, але, відповідно, він відклався трошки на пізній час. Проте, я думаю, що він не менш буде цікавим, особливо тим, хто пропускав якісь трансляції. Сьогодні нагороди за попередні тижні. Мої вікендліги, які я особисто відігравав, були у нас цікаві нагороди. Нагороди за максимальний ран, звичайно, що перший. Ну і відео зробив невеличким, аби вмістити туди найцікавіші паки або найкращий дроп. Я бажаю вам приємного перегляду і, звичайно, що не забудьте залишити вподобаєчку та написати коментар, аби додати активності цьому відео. Поїхали!
Три гарантованих тоцики, да? 9 600, скільки там був? 600, 350.
Це ж було вже.
Більше тоців немає. Більше тоців немає. Можемо всунути тобі двічі двох одних і тих самих. Ну, бо більше тоців для тебе немає в цій. Гарантовані три тоци. Хочете, я зараз вгадаю наперед? От ви подумаєте, що я якийсь ванга, а я вгадаю прізвище наперед. Дивіться. Це буде Сане, Шлоттербек і Хофман. Ось у цьому паку. Готові дивитися? Дивіться. Три гарантованих тоци. От замість Сане треба було Коломуані казати. І зараз буде Хофман і Шлоттербек. Фрімпонг. Оце хоч трошечки щось коштує. Полювання за Белінгемом, Мусіала, Нкунку розпочинається. Let's go. Дайте тоців тут, жлоби. Ну хоч як когось дайте. Ні, ну ви подивіться. Марко Ройс. Переслідує мене. Холланд. Врятував. Аби не Холланд, це були б одні з найгірших піків, які тільки бачив на час тут драйву. Так, панове, найцікавіше, найголовніше. Ну, там ще буде пак з трьома гарантованими продаваємими. Ну, давайте. Угу, ясно. Початок не дуже, але беремо легенду. <laughs> Аби я зробив другий ранг, це вже все було б. Так, у нас ще один. Давай, будь ласка, гра, будь ласка. Боже, ну чому то одні й ті самі? Ну тупо одні й ті самі. Всі три піки однакові. Просто однакові. Так, і гарант. Там декілька паків і гарант три тоцики. Першого, другого, п'ятого і сьомого. Запам'ятав? Когось з них. Одного. Одного з них. Поїхали. Швиденько. Франція. Джошуа Кімі. Це може бути непогано. Поясню, чому зараз, секунду. Джошуа Кіміх 400 тисяч. Окей. Окей, це вже краще, ніж в АПЛ. Погодьтесь, там було 200к. Три гравці сумарно. Якщо що. Тут 400 в одному. Добре. Чого це може бути непогано? Тому що рейтинг. Нижче за нього по рейтингу ще, або дорівнює його рейтингу, це Деліхт, це Мане, Девіс, Горецька. Коротше, всі топчики, окрім Мусіала та Белінгема. Все. Решта пацанів можуть бути ще в паку. Ух, ну давай. Сане Муані.
Ну а тепер наступні нагороди за 20-0 під час ТОТСів Ла Ліги.
Одразу тоді нагороди, потім вже там ці СБЧ відкриємо, це не проблема. Поки гарний настрій. На піднесенні ми знаходимось. Може, ще й гра додасть нам щось гарненького в клуб. Поїхали. Перший пік. Ти подивись. Знову ті самі обличчя. Let's go. Let's go. Yes! Yeah! Oh! Два тоци в такому піку. Бачите, що ваші вподобайки роблять взагалі? До цього ми ж нічого не впіймали. До цього. Тут два тоци. Модріч! Yes! Це ж добре. <laughs> Чекайте, просто гляну ціни. Бо ціни в п'ятницю і ціни в неділю — це різні ціни зазвичай. 500 тисяч. От, блін, реально, в п'ятницю він був 900 там з копійками. Просто подешевшав вдвічі. Топ у нас буде Педрі, Кунде, Грізман, Бензема, Вінісіус, Левандовський, Вальверде. Ну і Льоренте 700 тисяч ще. Це скільки прізвищ назвав вам? Штук 7. І це вони всі дорожчі за Модрича. Тому це не топ. Це не топ. Топ нас чекає далі. Я в цьому майже впевнений.
Ти знущаєшся? Беремо Модріча, правильно. Червоні картки я зберігати собі не буду. Беремо Модріча, бо ми його зараз в СБЧ на ікону відправимо. Правильно? Правильно, логічно. 97 рейтинг. Давайте порофлю ще одного Модріча мені. Ха-ха. Ну come on. Ну come on. Ну come on. Ще гірше. Краще б Модріча дали третього, реально. Ultimate. Yes! Ultimate TOTS! Льова! Льова, це супер! Це продаваємий Льова, народ! Це 800 тисяч, нарешті. Ну нарешті. За вікенд лігу, за страждання, за, бляха, скіл. Аж не віриться. Просто не віриться. Продаваємо Левандовський. Ха! Да ви що? Я думав, такого не буває, щоб гра винагороджувала тебе. Ну і останній раз просто таке було декілька місяців тому мінімально. Ну, просто не пригадаю, коли саме, але декілька місяців. 768 зараз можу продавати легко. Давай, Ultimate Pack, поїхав. Та ладно! Ну все, да, вже, звісно. Ні, в мене була думка, що це може бути Педрі, але то я взагалі щось таке собі вигадав, звісно. Нереалістично настільки, що далі нема куди. Ну окей. Мені здається, цікавіше ТОТСи все-таки. Прям реально. Давайте спочатку ікону, а потім Тоцямбо. Я відкриваю, панове. На козака. Це Prime.
Боже.
Скамло. Ці ікони реально скамло. Я 2 дні відкривав. Вчора на трансляції чимало відкрили ми. Сьогодні от собі відкрив ще декільком людям. Це не... Це просто повний скам з людей. Вони, напевно, поставили там вірогідність дропу якогось зубастика, Гуліта, Вієра і так далі, чи Мальдіні нормального. Там, я не знаю, 0,01% зараз. Страшно дивитися.
Да.
Ну а на цьому поки що все. Побачимось в наступному відео, де я покажу, що нам впало за Лігу 1. Я відігравав її дуже цікавим складом з тотсів MLS, американська ліга відповідно. Ну і відкрив я не тільки собі нагороди за гарний ранг, тому там теж є на що подивитися. Плюс, до речі, кажуть, що червоні піки саме за цю вікенд-лігу ще людям повернуть. Ось, в принципі, інформація стосовно цього. Там не падали деякі гравці, які мали б випадати в червоних піках. А отже, тим, хто відкрив ці піки до моменту, коли це вже виправили, цю проблему, відповідно, їм компенсують, наче як, ці червоні піки.
Побачим, побачим.
Ну, будемо чекати, тому що це додатковий шанс упіймати все ж таки топчиків з Ліги 1. Тому сподіваюся, що і ті нагороди я також сюди додам, і відповідно ми отримуємо фактично нагороди аж за 4 вікенд-ліги в одному відео. Дякую вам ще раз за перегляд, дякую за вашу активність, що не полінувались поставити вподобаєчку, написати будь-який коментар. Побачимо з вами зовсім скоро. Бережіть себе та слава Україні! Па-па!